Вітаю, вельмишановне людство! Зробив брудер для перепелів. Показую. Строго не судимо. Зробив, з чого мав. Так він виглядає. Такий замочок з старого вікна. Тут кормушечка. Тут сітка ось така. Тканна з простого дроту. Простий дріт, не оцинкований, не нержавійка, простий. І нержавійка на дні, на підлозі ось така вісім міліметрів на вісім міліметрів. Отам вона так виглядає. Кормушечка старенька. Тут піднімаються отакі дверки. Одне і друге. Це аби обслужити, дати їсти, можливо, аби ці наперед не відкривати. Можна тут поставити водичку, насипати корм, поміняти лампочку. З чого мав, з того робив. Друзі, напилив такої вагоночки. Отака вона, бачите. З тих латин, що там в мене полишалися. Тут дав так, закріпив. Коротше, все буде грати. Все буде добре. Тут, там в мене йде латинка, брусок, рейка. Зробив такі з пластмаси, з металопластикових цих сендвічів, що ставлять металопластикові двері, обдер пінопласт і зробив такі відбійники. Для чого? Коли їх нема, от, наприклад, тут вони будуть гадити, тут буде все в какулях, все в курячках. Тут, он там, бачите, там іде рейка по кругу, отак. Звідси буде спадати. І це легше повитирати, чим дерево. Взагалі-то з дерева брудера недобрі клітки. Для... Чому? Тому що вони обгажують її, дерево тяжко помити, продезінфікувати. В ідеалі би було жесті. Ну, маємо, з чого маємо. І це так все робилося на швидкоруч. Тут закривається отакою підвісною стелею. Стара була. Отак воно тут виглядає. Тут піддончик застелений газетами. Отам звідти видно. Отак він висувається, виймається і чиститься. На піддоні он зразу прямо тачку можна почистити в тачки. Отак він виглядає. Піддон з дверки з холодильника. Обрізав, прикрутив реєчки, прикрутив тут до реєчки, зробив таку ручечку. Там зроблено ось такі салазки.
Отак от. Там зашито ззаді, аби туди не задувало. І тут набив рейку, аби мені не задувало знизу туди їм по лапках. Розуміли, так? Отак він вставляється. Отак однією рукою засунув туди і все. Це без газет, без нічого. Так, там шпаринка є. Ще що? Як показала практика, оце штуки теж мають бути. Оці от. Я вам за це розказав. Лампочки вистачає одної, якщо перед закривається. А, ось ці штуки на боках. Більше мені не потрібно, би відкривалася дверка. Вона впирається на піддон. В принципі, якщо піддон витягнути, вона відкривається більше. Вона там впирається і, ну, коротше, так зроблено, щоб вона більше не відкривалася. Це максимально, що вона відкривається. Коли відкриваєте цю дверку, вони літають просто і зразу вилітають сюди в боки, і потім їх ловиш. Тут же того не буде, бо тут стоять ці штуки. Це стара куртка, типа шкіряна, якась дермантинова. Тут пригодилась. Отак. Такої стелі в мене є дуже багато. То я вирішив не заморочуватися. Ні з чого тут зробив такі от штуки. Закриває, закриває. Холод не буде дути, не буде дути. О. Піддон, бачите, заходить до кінця. Там чуть-чуть він провисає. Можливо, я потім з тим щось рішу. Можливо, я там десь якусь дам планку знизу. А можливо і ні, бо то, що воно, це, це все нормально. Так воно, все воно чітко. Трошки має і свіже повітря заходити кудись. Хоча там воно вон так закривається повністю. Тут, бачите, заїжджає. Десь тут о, оця штука, трошки цей шуруп треба трохи втопити, воно трісло. Отак. Ну, менше з тим, ось так воно виходить, так воно вийшло. Такий получився брудер. Зараз ми сюди будемо заселяти перепеляток. І ви побачите, які вони вже. Отак. Пишіть в коментарях. Такий вийшов, я не мав більше з чого що зробити. Так зробив, тут повішав, тут кролі, тут Джеська. Коротше, <laughs> получилася ферма. Там буде ще стояти, ту все за шию, буде стояти клітка з перепелами. Тут он бильця від ліжка і бляха. Ну так вийшло, ну що робити.
Так є. Тут їм буде тепло, там тим і тут цим. І Джесті не скучно. Сюди скоро прийде Луна. Ми сьогодні її обезрожили. І я сьогодні докінчував клітку цю. Оце на цю клітку мені пішло два дні. Ну, півтора, якщо так розібратися. А якщо робити від ранку до вечора, то день. Ось таке. Це пінопласт. Також от сендвіч. Знайшов такий кусок ще. Це Д С П лакована. Тут дошка. Закріпив до бильця на кріплення. Тут воно мертво сидить. Там теж <laughs> дошка. Ну, коротше, ліплю, з чого є, роблю, з чого маю. Дуже сильно мене не хайте, бо мені все рівно. Йдемо за перепелами. Зараз стелю газетки. Газети для чого? Бо зручно, не дуже сильно вимащується піддон. Ось, ось це от, не дуже сильно вимащується, і з газетами зразу нагніє, воно перегниває. Це зелена планета, це старі газети. Який це рік? Ой-ой-ой. Дев'ятий рік. А це ще мама виписувала собі такі газети. Вони читали. З батьком любили всяку таку природні народні лікування. Ну і правильно, правильно поступали. О. Ну, якось так добре. Закладаємо тепер це. Просто шурупи чорні. Закрив. Зараз воно трошки вгріється. І ми будемо сюди їх, бо я вистудив. Колись я ще ставив, наприклад, сюди під лампочку термодатчик. Можна отак на стінку поставити, тут його, би вони по ньому не талабували. І виставляв температуру, наприклад, під обігрівачем там тридцять два градуси. Все. І воно регулювало. Такий як в інкубаторі, звичайний. Ліна там той в мене був. Він ще й є. Якщо треба буде, я поставлю. Він регулював собі температура, була під обігрівачем, наприклад, тридцять два, ну а тут була десь двадцять вісім двадцять сім. Отак. Поки що не ставив його, так включив розетку, туди засунув, бо треба забирати срочно. Все, пішли. Тіні ходять. От тепер подивіться, які вони. Раз і все. Бачите, вже всі в пірячку майже, все вже вон, вдівають пірячку на себе.
Зараз я їм насиплю їсти. О, вже какуль накидав. Ляп і вже є. Добре, добре, я думав, буде зарідка сітка. Ні, нормальна сітка. Не зарідка. Що? Техасці. Як вам? Як ви ростуть? Супер ростуть. Правда? Ну і тепер отак от тепер сипати їм їстки. Зараз водичку Наталя принесе ще. О. Ціпа, ціпа, ціпаньки. А ну тікай. Давай, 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 давай. Тікай від киш. Що ви тут позалазили? Тут не треба какати мені. Тут треба ставати і їсти.
Де ти вже сам?
Що, клади тут їм водичку з цієї сторони, давай.
Дай тут оклад.
О.
Угу. Тихонько воно роздушила.
Та ні, супер, воно буде собі файно стояти.
Ну, не рухається, воно має рухнутися.
Воно делікатно буде стояти, все. Я собі думаю, що тут треба просверлити ці отвори вентиляційні. Бо того, що їм буде тут задушно, їм вже тут такий дух. Розумієш? Отут.
Це я поламала тут. <laughs>
Ні, отут треба провертіти такі округленькі дирочки, і їм нічого не буде.
Ну, то можна.
Воно все рівно буде їм там. О, хто розумний, той вже їсть.
Голодно тут.
Нічого, вони привикнуть. Переселили їх сюди. Вони такі задрімані ще. Бідоськи, як ви мучилися, га? Тут воля трошки буде. Ну, такий тиждень, та й треба буде переселяти у клітки.
Так.
Бо вони ростуть не по днях, а по годинах. Що ти на нього дивишся? Какуля на пальцях, ну.
Іди.
Понабирали. А вон цього трохи має. А де ж там того візьме, то що тріпається. Ну, дивіться, які вони. Орли. Шикарні.
Заморозь.
Вони самі гарячі, розумієш, їм тут така температура буде фест.
Най стоять, аби їх зараз не застудили. Туди-сюди.
Ні, я розумію, то треба то зараз пару тих зробити.
Угу.
Дзюрочок. Отако. Буде трошки вентиляція. Та то там, тут буде виходити. А якщо, то трошки підлюфтуємо їм. Подивимося по їх стану. Якщо вони будуть тут під лампочку, от дивіться. То, що я говорив. Бачите? От подивіться. Загажене вже. От то, що я говорив. Он там потекло вже. О, а це все було би зараз на тих латинах, якби не поставив ці отбойники. Диви. Порсь і вже є. Все, о, клюцкають вони вже тут. Момент просто, момент. Наклюцкують. Так вони живуть. <laughs> Поки що. Там підуть клітки. Водичку п'ють. Комбікорм їдять. Самі бачите, ростуть шикарно. Що їм тут? А які, скільки їм часу вже, Наталя? Та два тижні нема?
Вівторок до три тижні луні.
То тиждень їм чи що?
Через тиждень просто буде.
Коротше, спеціально зупинив відео, подивився, коли вони вилізли. п'ятого жовтня вони вилізли, їм тиждень, сьогодні дванадцяте. То ви собі уявляєте за тиждень результат такий? Шикарний результат. Ще думають, що вони в повітрю. Вони ж не бачили такого, у них дно було там. Тут нема. Тут дна нема. Пізніше покажемо, як вони будуть рости, як вони будуть переселятися у нові клітки. Сюди занесу клітку, поставлю, батарею, верніше, з чотирьох кліток. І їх будемо розселяти. А в інкубатор будемо закладати нову партію. Там вже збирають мені двісті штук. Так що якось так, пишіть в коментарях, що ви думаєте, як вам цей ящик, <laughs> як вам ця клітка, як вам за тиждень виросли перепела з тих маленьких-маленьких, таких, які такі вже гарні грудочки. А на цьому я це відео буду закінчувати. Бажаю вам миру, добра, злагоди. Завжди в будь-якій ситуації залишатися людьми. Завжди. І до нової, до скорої зустрічі. Пока-пока. А, навзаєм вам того, чого ви бажаєте мені.